Зай, в тебе сьогодні день народження. Того мама з тобою осталась. Осінні квіти. Принесли мені дівчата. Аромат, звісно, рибний стоїть. Чекали чоловіка, чекали. Добавила ще трішки олійки домашньої. В якому ж класному районі ми живемо. Всім привіт! Новий влог. У нас 9 година, я йду в магазин. Все-таки думка про те, що я хочу борщ, мене не покидає. І це іменно має бути пісний борщ. Тому чимчикую в магазин скуплятися. Все дуже просто. Колі позвонила, кажу: "Будеш їсти борщ?" Він каже: "Який, звичайний?" Кажу: "Ні, це борщ із рибою, і з кількою в томаті". Коля каже: "Звісно, буду". Я говорю: "Ти що, їв такий борщ?" Каже: "Звісно, що їв". А я такий борщ їла в дитинстві. Але я знаю, що мама у мене готувала його із домашньої кільки. Вони самі робили кільку в томаті, десь кілечку таку брали. І це все робили. Іноді бабушка кільку таку в томаті робила. От, і давала із тої кільки. Робили такий борщ з кількою в томаті. От і я хочу зараз скупитися і зробити такий борщ перший раз в житті. Ну, подивимося, що з цього вийде. Зайде чи не зайде мені. Потім якось я думала ще про те, що якось треба в житті хоч раз капусняк зробити. Теж там за рецептами мами помниться мені. Мені капусняк, звісно, асоціюється з не дуже хорошими справами. Асоціюється, знаєте, з чим? З похоронами. Не знаю, можна про це говорити чи не можна. У нас просто на похорони постійно готували капусняк. У нас в селі, як хтось помирав, через те, що мама була поваром, її завжди просили прийти і допомогти готуватися. Я ходила з нею постійно, ну, переважно, якщо це якісь там близькі помирали, то з нею на похорон і їла там <laughs> капусняк. Тому капусняк у мене асоціюється з поминками або похоронами.
Нічого, якщо чесно, я в цьому не бачу. Монтую цей влог і <laughs> хотіла вирізати цей фрагмент про те, з чим асоціюється у мене капусняк, але вирішила зоставити. Ви не подумайте, у мене було щасливе дитинство, і інших спогадів з дитинства у мене дуже багато. Але просто мова зайшла про капусняк і вирішила з вами цим поділитися. Можливо, я щось десь не так пам'ятаю, мама мене може виправить. От, але, ну що, такі вони спогади з дитинства. Можливо, просто так воно в дитячій пам'яті <laughs> залишилося, я не знаю. Ну, якось так. Тому вирішила цей все-таки фрагментик залишити і трішечки пояснити цю ситуацію. Коротке розпакування. Туалетна бумага. Тікай, друже. Дві булки з часником. Вчора батьки роздразнили динею. Диня. По акції були, кільки в томаті не було, тому шпроти взяла. Я не знаю, чи будуть пасувати, чи ні. Ну, спробуємо. Такий салат з сільоткою, чорний перець, сік, морква, малина і яблуко, <clears throat> лимон і цілий пакет червоного буряка, бо був по акції. Пакет купила, який порвався, бо я думала, що мені маленького вистачить, тому здорового пакета не брала, бо зазвичай ми не купуємо. Губки, морква, сметана, квасоля, сік яблучний і капустина. Скупилася я на 68 злотих. У мене тут картопля і капуста вже булькає, а тут зажарка цибулька, морковка і буряк. І зараз я буду додавати сюди ці шпроти. Не знаю, чи це буде підходити, <laughs> типу як кілька, але в Бідронці я нічого не знайшла, а в Кауфланд не захотіла їхати. Де? Получилась у мене така зажарка. Я висипала три отаких баночки. Не знаю, можливо, четверту треба, але думаю, поки що хай воно потомиться. Виглядає не дуже, але дуже смачно пахне. Сюди зараз я помию і всиплю фасоль.
І тоді всиплю зажарку, і хай воно все булькає разом. Я пересипала все в більшу кастрюлю, <laughs> тому що я трішки не розрахувала, і воно в ту меншу, ну, в середню не влазило. Аромат, звісно, рибний стоїть капець. Тепер хай воно трохи мліє на маленькому вогні. І все. А ще в мене є тут захована, зараз я витягну, в морозильній камері щука. Ось така. Я хочу, щоб вона розмерзлася і зробити з неї малосольну рибу. Мама сказала, що це буде дуже-дуже смачно. Вирішила спробувати. Тому хай розмерзається. Борщ пісний. Буду обідати. Сметанка. Взяла <laughs> васабі, але мені подобається, бо це дуже напоминає наш хрін. І трішки копченого салка. Те, що я купляла на горці. Все, мені смачного. Я впевнена, що це дуже-дуже-дуже смачно. Так, признавайтеся, хто ніколи не їв такий борщ. Блін, ну це смак з дитинства. Дуже-дуже смачно. Хто ніколи не їв і нікого не злякали такі інгредієнти, то зробіть такий борщик. Це топчик. Чекали чоловіка, чекали. В итогі пішли гуляти з Баді вдвох. Коля ще на роботі і сказав, що ще буде як годину мінімум, бо роботи багато. Тому прийняли рішення йти вдвох. Да, Бадюня, пішли. Давай, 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 ходи. Такий вітерець, не холодний. Слухайте, на 23 чи 4, 23 вересня, то дуже-дуже. <laughs> Пішли, Баді. Гарна погода. В футболці, в шортах гуляю з собакою.
Що таке? Що таке, Бадюна? Що таке? Що? Що хочеш? Що хочеш, Ваня?
Кабанчик ти.
Що ти?
А ти що?
Блог монтую. А ти? Змучився?
Трохи. Що таке? Що? Гуляв чи ні без мене, да?
Чого з утра з тобою?
Передул маленький. Ти кабанчик, мов такий маленький, да? Ти такий кабанчик.
Ми з ним спали в обід.
А?
Спали в обід.
Я не сумніваюсь.
<laughs> Баді.
Да?
І так, у мене тут щука. Я її потерла солью, бо вона була така трішечки в слизі після того, як розмерзлася. От, тепер ми цю щуку беремо, нарізаємо на кусочки і даємо цибульки. І заливаємо все олією. Ну, звісно, що ще сіль і круглий перець. І воно стоїть в олійці з 2-3 дні. І потім перед подачею треба уксусом поляти. І буде взагалі ідеально. Ось так у мене все вийшло. Бачите, я тут і лаврушки дала, і горошку, і солі, і цибулі. І це все дуже просто. Можливо, хтось оцет додає. Мама з татом сказали, що ліпше просто олією залити, воно промаринується і потім перед подачею оцету, бо, каже, буде дуже кисла риба. Ну, послухаюся, подивимося, що вийде. Але я впевнена, що вийде дуже смачно. На цю рибу мама з татом охоту мені навели, бо були вчора в місті і купляли таку рибу із мундірою і картошкою. Блін, і захотілося. Тому я роблю, і я думаю, що якраз вона зготується до одної із подій. <laughs> Беремо олію і просто ось так заливаємо олією. Олії, звісно, трішки понадобиться, да? І ще треба. Так, треба залишити, щоб було нам смажити на чомусь, якби що завтра зранку. Так. Що тут? <laughs> Добавила ще трішки олійки домашньої. У нас ще там півбаночки є, щоб такий запах домашній був. Звісно, домашня олія вирішує. І трішечки ще присолила зверху. І все. Хай маринується.
Рецепт мами і тата. Я знаю, що рецептів багато є, і є, що уксус додають. Ну, мама з татом сказали так, то ми засолили так. Ну, вірніше, я засолила, бо <laughs> Коля до цього не має <laughs> нічого. Будемо тільки їсти. Все ставлю в холодильник і через 2 дні повернемося. Чи 3. Баді. У нас з Баді сонне царство. Уже 14. Ой, ми ніяк не можемо розчехлитися. На вулиці ніби тепла погода. Але <laughs> йти на вулицю зовсім не хочеться. Мені видається, що сьогодні перший день, коли мені дійсно вже набридло <laughs> бути вдома і лежати. Сьогодні, до речі, Коля вихідний, але поїхав на рибалку. А я сама тут скучаю. Знаєте, от коли нічого не робиш, то і їсти не хочеться. Я оце вже лежу і думаю, що ж мені пообідати. І в голову мені нічого не приходить. Все, у мене вже дурочка починається. Вже мені турецький серіал, який я дивилася, не хочеться дивитися. Уже всі там блогери, які я пропускала там влоги чи що, я вже попередивлялася. Уже таке, просто тупізм в телефоні. <laughs> До речі, Баді, Баді, ти знаєш, що сьогодні тобі 4 рочки? Сьогодні Бадіку 4 роки. Зай, в тебе сьогодні день народження. Чого мама з тобою осталась? <laughs> Ладно. 4 роки Бадіку вже, да? 24 вересня. Баді, день народження в тебе сьогодні. День народження є у кожного. І у бідного, і в заможнього. Я думаю, що йому щастя, що мама з ним, да? Потьомаєш маму? Потьомаєш?
Нарешті сонне царство вибралося пройтися з Баді. От знаєте, в такі хвилини добре, що у нас є Баді. То б взагалі сиділи вдома б і на вулицю б не вилазили. Ну, я, по крайній мірі, точно на своєму лікарняному. Ой, я в шоці, 24 вересня, а така теплотинь на вулиці. В шортах і в майці я гуляю. Дуже тепло, хоча на вулиці вітер такий, ну, прохолодненький, якщо чесно. Але приємно, комфортно так гуляти. Ідемо в лісок з Бадіком. Да, Бадюня? До речі, знаєте, що чула, що в Екшені, уже в таких магазинах. Давай, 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 давай! Появилися іграшки на Хеллоуін уже дуже давно, а на Новий рік. Новорічні іграшки і так далі. Хотіла проїхатися якось на днях в Екшен чи, може, там в якийсь інший магазин і познімати, що там таке є. Як ви думаєте, хороша ідея, щоб розбавити цей лікарняний контент? Ой, осінь, тепла осінь, дуже приємно. В якому ж класному районі ми живемо. Що є лісочок, де погуляти, не тільки городська суєта. Ой, клас. Приємно так по лісу пройтися. Подихати свіжим повітрячком. Пішли. Ой, клас. До речі, треба якось буде пікнік, може, влаштувати, поки ще тепло. Весною ми дуже часто тут збиралися, пам'ятаєте? Різні пікніки. Все тут. Помню, і тут ми <laughs> тусовки устраювали на цьому місці. В лісі. Давай, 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 давай! Ходи. Поле зорали, тепер знову заросло. Пішли, пішли, пішли. По склу лазиш. Пішли. Потім якийсь час ми там далі гуляли, шашлики жарили. Як гуляли? Ну, збиралися, щоб на природі посидіти. Зараз не збираємося. <laughs> Гляньте, як красиво.
Отут під ліском не раз смажили шашлики. Давай. А не раз отут. Прям. Ой, дуже багато раз тут сиділи. Клас. Ось. Дивно, що тут чисто. Зазвичай тут сміття, бо тут молоді збираються. І тут ми грилі жарили. Фух, красиво. Пішли, Баді. Так можна вийти до будинку на нашому районі. Ось про ці будинки я нові говорила. І там наступний теж такий самий. Ці будинки, до речі, дуже дорогі. Ну, не в сенсі купити тут квартиру. Купити тут квартиру — це взагалі дуже дорого. Але знімати тут квартири — це, напевно, ну, плюс-мінус в два рази дорожче, чим ми знімаємо квартиру. Ну, я в сенсі про якусь двушку. Зал із кухнею разом і окремо спальня. Ми знімаємо там, грубо говоря, за 1500 з оплатами. Ну, а тут як мінімум 2,5, 2700, 800, може, з оплатами вийде, якщо не дорожче. Залежить. Тут прикольно. Це факт. Класно би мати свою квартиру в такому будинку. Гуляємо, побачили ось ці гриби. Крутиться маслята. О, маслята. Зараз, до речі, теж багато грибів. Дивіться. Ай! Ось три маслятки стоїть. Я думаю, що тут теж ще є. Як ходити, гуляти і шукати. Отут ось хвойні стоять. Баді, пішли. О, Баді, йди сюди. Йди сюди. Ось дивіться, скільки їх. Ось, і он там маленькі теж є. Так що гриби не тільки влітку. О, тут їх багато маленьких. Мама казала, як файна погода, то і бабки ще можуть бути, і піддубні, звісно, що. Опеньки ще должні ж бути. Баді, йди сюди. Так що гриби є, але сенсу по них ходити, як, наприклад, ми поназбирували тих грибів, позаморожували, і що? І ніхто їх не їсть. Я зробила ті лисички, і в ітогі Коля там трішки їх подовбав, і я викинула решту. Все, на конець історії, тому гриби — це теж не наша історія. Так само, як і закатки, закрутки. Бо кроме огірків ми нічого не їмо.
Гляньте, які осінні квіти. Принесли мені дівчата. Еля з Лаурою. Дуже приємно. Посиділи, кави попили, погомоніли. Уже, коротше, на душі стало <laughs> приємніше. Бо я тут як в карцері сижу. Чоловіка немає, 7 годин. Цілий день на рибалці. Я цілий день була з Баді сама. Дівчата хоч прийшли, трішечки мене розвіяли. <laughs> Поговорили. Клас. А ще принесли ось такий ось тортик. Ось такий. Трішки віддала назад і свого того з сливами пирога віддала. Я, до речі, питали дівчатка в мене в коментарях за цей пиріг. В общем, пиріг вийшов класний, дуже смачний, всім раджу зробити. Але бачите, ось ця частинка, де сливи, вона така гливкувата. Знаєте, всі таке, що таке гливке тісто. Типу, коли багато слив, то мокра ця частинка. І вона мені із-за цього і не сподобалась, бо дівчата писали, і що, як пиріг, смачний чи ні, можна готувати. Баді, то скажу так, готувати можна, можна з яблуками, не обов'язково з тими сливами. Якщо з сливами, то просто менше слив ложіть, щоб не так, як у мене ось вийшло. Бачите, не допеклось. Тут, виходить, дуже підпікся, а тут ні. Хоча Еля сказала, що я накручую себе і пиріг дуже смачний. <laughs> Тому дала Елі ще додому, щоб завтра на роботу взяла на другу перерву, якби що. От, он моя там рибка маринується ще. Думаю, що вона буде дуже смачна. Можна дині порізати. Дівчата дині не захотіли. Пропонувала ще дині, не захотіли. Такі діла у нас, да? Бадюнча. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. У мене тут сидить і жде. Ідемо гуляти.